Група Разумкова внесла ініціативу створення комісії тимчасової слідчої парламентської щодо виробництва FPV-дронів в Україні. І Європейська солідарність внесла дуже важливу ініціативу про створення тимчасової слідчої комісії по розслідуванню зриву будівництва фортифікаційних споруд. Що зробило керівництво «Слуги народу» і керівництво Верховної Ради? Вони, по-перше, зірвали пленарний тиждень. До речі, в комітеті був нарешті погоджений закон про заборону РПЦ в Україні. І законопроект його можна було голосувати. Блок Залужного, блок Зеленського, блок Порошенка, блок Притули, що цифра блоку Зеленського приблизно співпадає плюс-мінус. Так от це приблизно 22%. Влада все робить для того, щоб народ прийшов до Залужного і вніс його на банку. Військові, формуйте військовий кабінет. Все, дайте нам Піночета. Вітаю, друзі. Назвав сьогоднішні роздуми «Залужний в пасиві, народ в очікуванні». Тому що на тлі подій на фронті і очікування великої кадрової перестановки в військах створює обставину, коли справді фронт може захитатися. В цей момент тилова частина політично активна, все ще озирається на Конституцію і на воєнний стан, але обставини можуть скластись таким чином, що народові доведеться проявляти ініціативу більшу, ніж владі. Я говорю про що? Ми всі вчора, хто був і хто цікавиться політикою, спостерігав прес-конференцію прем'єра Шмигаля. Ну, що це було? Відповісти на це питання дуже тяжко. Це була імітація політичної активності, але важливо, що Шмигалю треба було продемонструвати свою повну нікчемність, тому що готується якийсь інший сценарій. І от сьогодні трапляється зовсім інша історія. Сьогодні більшість у Верховній Раді відмовилася працювати на цьому тижні, тобто тиждень пленарний зірваний. <clears throat> А чому? Тому що виникло дві теми.
Група Разумкова внесла ініціативу створення комісії тимчасової слідчої парламентської щодо виробництва FPV-дронів в Україні. Ми пригадуємо, як влада запевняла, що до кінця минулого року буде вироблено 500 тисяч FPV-дронів. Шмигаль прем'єр згадав про 40 мільярдів, які виділені на FPV-дрони. А мені здається, 40 мільярдів було в 2022 році виділено. І 40 мільярдів чи не 45 виділено вже в 2023 році. Шмигаль натякнув тільки про 40 мільярдів. І це перша тимчасова слідча комісія. А тепер ми спостерігали останні 2 місяці колотнечу з будівництвом фортифікаційних споруд. І Європейська солідарність внесла дуже важливу ініціативу про створення тимчасової слідчої комісії по розслідуванню будівництва, зриву будівництва фортифікаційних споруд. Що зробило керівництво «Слуги народу» і керівництво Верховної Ради? Вони, по-перше, зірвали пленарний тиждень. До речі, в комітеті був нарешті погоджений закон про заборону РПЦ в Україні. І законопроект, його можна було голосувати. Я дивився, ну, читав, точніше, коментар Миколи Княжицького, одного із авторів альтернативного закону. Цей закон, який розглядається, він за основу його взятий кабмінівський закон, але комітет врахував там позиції з закону Княжицького, я так розумію. Ну, тоді фракція, так би мовити, РПЦ, лобісти РПЦ просто перенесли, зірвали засідання Верховної Ради і голосування. І все. Це дуже нагадує практику Нижньої палати Конгресу, те, що витворяють Джонсон і його республіканці в Нижній палаті парламенту США. Але зате в парламенті США є верхня палата, є президент. А в нас, я так спостерігаю, оця нікчемність Шмигаля, розпуск Ради, нам створюють ситуацію, коли Банкова повинна замінити все, і Верховну Раду, і Кабмін, і все. От реально, ну, останні 4 роки, доки Шмигаль числився прем'єром, Банкова дійсно заступила собою все, і Верховну Раду, і Кабмін. Але очевидно, що резолюція Європарламенту, активність опозиції, нарешті з переляку випустили Петра Порошенка на саміт Європейської народної партії у Бухаресті, але не випустили інших представників фракції.
Ну, аби їх менше було за кордоном, аби вони там не говорили правди. Але ж ці всі обставини створюють для нас відчуття, що політична вертикаль починає копати під Збройні сили, створювати обставини, коли б Збройні сили, ну, не були аж такими популярними в народі. Соціологічна компанія «Соціс», дуже хороші професійні люди, зробили дуже цікавезне опитування. Тобто зараз, коли завершується каденція Зеленського, виникає запит в суспільстві на потенційну політичну силу. Що зробили соціологи з Соціс? Вони не назвали політичні сили, тобто вони створили таку анкету гіпотетичну, і там назвали блок Залужного, блок Зеленського, блок Порошенка, блок Притули, ну, так розбили це все. І трапилась цікавезна історія, коли, по суті, ну, зрозуміло було, що блок Залужного може стати новою монобільшістю в майбутньому парламенті. <clears throat> Багатьох це страшно злякало. До речі, абсолютно покращує свої позиції десь в півтора рази блок Порошенка. Ну, тобто це гіпотетичні політпроекти, оскільки соціологи не ризикнули вносити діючі політсили, а такі іменні гіпотетичні політпроекти. І Зеленський, зрозуміло, що пролітає. Що цікаво, <clears throat> що цифра блоку Зеленського приблизно співпадає плюс-мінус із, не падайте, будете сміятися, із оцінкою ефективності Офісу президента і Зеленського. Так от це приблизно 22%. Але Збройні сили визнали ефективними 85%. Хоча це не напряму пов'язується з політичною перспективою генерала Залужного, бо блок Залужного набирає десь за цією соціологією десь під 50%. За 47-48, ну так. Ну, враховуючи з бонусом, це 50% плюс голосів. Тобто нова монобільшість. І це дуже багатьох насторожило.
Тобто зрозуміло, що не лише втома від Зеленського, але й низька кваліфікація Офісу Зеленського зробили свою роботу. Бо можна, знаєте, трапляється в політиці так, що, ну от це, до речі, дуже нагадує зараз історію з Порошенком у 18-му році. Тоді була вже якась така перенасиченість Порошенком, люди вже якось так заспокоїлися, що країні нічого не загрожує, можна вже розслабитися. Конфлікт малої інтенсивності, на дорогах через п'яних водіїв гине більше людей, ніж на фронті. Тобто якесь заспокоєння, і це насправді страшне заспокоєння, яке привело до великої трагедії країну. Але зараз, ну, принаймні тоді всі знали, що Порошенко ефективний, але була від нього втома. А тут Зеленський неефективний, і від Зеленського починає наростати така, ну, обвальна втома. Тому що він за все, що не береться, він просто тупо провалює. І от мені здається, що втеча від сесійної зали, частина депутатського корпусу, врешті піарники Банкової придумали, що вони відправляють депутатів від «Слуги» в район ведення будівельних робіт з фортифікації. Чекайте, так ви ж через цих своїх депутатів викриєте всі лінії оборонні, які будуються. Через вас же ворог буде знати. Ми ж знаємо історію, коли скільки фотографій викладала та ж сама Безугла, по яких ворог потім багато чого вичисляв. Тепер ця зграя, ну, можливо, хтось їм токмачить, що не можна фотосесії робити, і тому, але хто ж їх зупинить в бажанні пропіаритися? Але мені здається, що це все відмазка. Справа в чому? Ну, 8 березня, діла дрова, праздник весни і красоти, це зрозуміло. ОПЗЖ захотіло поїхати повести своїх дам за кордон, тому нафіг їм ця сесія. Зараз вони всі поповалять. Це Порошенку можна виїхати в Бухарест під наглядом, по-моєму, 2 або 5 офіцерів безпеки. А його депутатам не можна їхати в Бухарест. А ОПЗЖ нормально намиляться і звалять за кордон. Ніколи перепон для виїзду представників ОПЗЖ влада не робила. Але Бог з ним. Хай вони насолоджуються, хай їдуть і не вертають, як кажуть, як співається в українській народній пісні. Нехай їде, нехай їде, нехай не вертає. Проблема в іншому. Проблема в тому, що оце піарство на проваленій програмі <clears throat> будівництво фортифікацій, але ж В цьому році має бути вироблено мільйон дронів FPV. Ви ж пам'ятаєте, як Зеленський клявся? <clears throat> Мільйон дронів FPV. Так от, минув перший квартал, друзі. У військах має бути 250 тисяч дронів FPV від влади. За свідченнями військових, привозять, справді, державні FPV <clears throat> добротні, по 10-15 штучок. Тобто, ми маємо вже історію провалу повного постачання мільйона дронів. <clears throat> Поряд із проваленими фортифікаціями це дуже складний момент. Провалені дрони, провалені фортифікації, але якось заретушувалася найтяжча проблема. Закон про мобілізацію. На фронті абсолютно виснажені в військах люди. Навіть якщо закон буде прийнятий, підписаний, він вступить в силу не раніше середини квітня. Якщо навіть буде відмобілізована частина людей і підготовлені, місяців 3 на підготовку бійця як мінімум треба. І то їх тільки можна в другий ешелон з такою підготовкою. Тобто ми маємо абсолютно провальну історію, коли формуються умови для ідеального шторму. Путін точно після 17 березня, десь через тиждень, без оголошення відмобілізує ще 300-400 тисяч своїх двоногих і без підготовки пожене на фронт, а ще 200 тисяч будуть займатися на полігонах вишколом, поки ці будуть дохнути. І після цих, коли українські війська виснажаться на цих новопригнаних, а ще ж немає впевненості в стабільних постачаннях боєприпасів. Боєприпаси ж від партнерів затримуються. Тоді ми маємо абсолютно дивну картину, під яку, очевидно, і милить сценарій Банкова. Вона хоче створити такі обставини, щоб в країні не було іншої влади, крім Зеленського і 5-6 ефективних менеджерів.
Так ви знаєте, такі сценарії закінчуються тим, що розлютовані люди виносять із влади всіх цих 5-6 ефективних менеджерів. Чому, власне, катастрофічна ситуація? Тому що парламент зараз деморалізований, зачмирений, принижений. А хочу нагадати, що немає ніякої монобільшості. Закон про Бюро економічної безпеки голосувало більше, лише 150 з хвостиком слуг. І з фракції люди тікають. Я думаю, що, власне, оцей, відмова від проведення сесії і імітація активності по, скажімо так, ревізуванню роботи депутатами по будівництву фортифікацій, це все димова завіса. Фракція посипалася. Парламент непрацездатний. Так от, коли нам Зеленський розповідає про те, що його компетенція і його повноваження не закінчуються після 20 травня, парламент простояв до Нового року. Нагадаю, парламент мав бути змінений в жовтні минулого року. Ну, там плюс, принаймні до кінця минулого року мав би бути новий парламент, якби була змога провести вибори. І він розсипався. Так само після 20-го буде сипатися вся, навіть після 31 березня буде сипатись вся вертикаль Зеленського. Хочете гратися в продовження повноважень? Дограєтеся? Або військовий кабінет, або країна почне сипатись, і тоді будуть масові заворушення. І от я вам скажу, я назвав це генерал Залужний в пасиві. Та тому що влада все робить для того, щоб народ прийшов до Залужного і пішов, вніс його на банку. По суті, кучмівська влада свого часу створювала таку ситуацію із Віктором Ющенком, коли народ просто готовий був занести його на банку. От таке. Складна ситуація. Починає, знаєте, це все нашаровуватись одне на одне. І якщо раптом з ситуацією не справиться навіть пограбоване місцеве самоврядування, то в людей буде запит лише і надія лише на військових. Військові, формуйте військовий кабінет. Все. Наймайте, беріть собі яких хочете економістів, але Піночет, дайте нам Піночета. На тлі цього Шапітолію масовий запит на українського Піночета, на сильного вольового генерала, який врятує країну. Це вже неможливо приховати цей запит. Люди стомились, люди на надломі. Тому уповаємо на Збройні сили, знаємо, як їм тяжко, і думаємо, як ми підставимо плече, якщо військові готові будуть делікатно, але чесно стати до оновлення влади. Дякую. Слава Збройним силам України. Слава Україні!